Так, що у нас сьогодні? Лецитинчик. Куда ж без нього? Кожній клітиночці потрібна. Нервова система потрібна підтримати зараз, як ніколи. Скільки стресів і горя, каскара, стілець і щоденний, що був, нутрікалм, боже, теж нервова система, але просто вирівнює ваші всі оці гойдалки нервові. Так, HVP, хмель валеріана стратосфіт, теж на ніч як чайок і будете спати як дитинка. Ну і зараз у подарунок іде. Наступна посилочка. Молочний чортополіх, печіночка. Потрібна кожному підтримка. Вітамін С кожному потрібен на кожний день. Хлорофіл теж потрібен.
Замовляйте сьогодні і отримуйте подарунки і здоров'я.